Наступ на Курському напрямку став несподіванкою для всього світу. Розгублений ворог не помітив швидкого просування ЗСУ на територію Росії. Також великою несподіванкою це стало і для жителів Курської області. Зараз в Україні обговорюють можливість приймати біженців із Росії. А як до цього ставляться цивільні? Давайте запитаємо на вулицях столиці. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до можливості приймати біженців з Курської області?
Нормально ставлюся. Ну, я гадаю, що якщо людина має бажання, то ми можемо їм дозволити тут розселитися.
Ну, якщо вони українці, то будь ласка, хай приїжджають.
Отрицательно. Не буду принимать.
Ну, почему нет? Можно и приймати.
Вибачте, в мій будинок не зайде ніхто з того боку.
Я з цього приводу взагалі не думав, але не дуже позитивно, якщо чесно.
Так, отрицательно.
Можна приймати, якщо дуже потрібно.
Я не знаю, як до них ставитися. Я не пробачити це, не прийняти. Я не зможу, вибачте. От хоч вішайте мене, ні.
Ну, я проти цього. Тобто це виключно питання Російської Федерації, хай вони організовують своїх людей, як вивозити з тих територій, де зараз наші війська.
Я сама біженець, тому на це питання я не можу вам відповісти.
Не дуже добре.
Хай сидять там, де сидять. Думаю, що це недоречно.
Я не знаю. Ну, якщо треба буде, то будемо приймати.
Нормально.
Ну, не дуже так позитивно, але враховуючи, що там багато все ж таки українців, то в якійсь мірі можна було щось придумати.
Без проблем. Я сама беженка с Луганска.
Ну, якщо вони хочуть бути з нами в Україні, якщо їм це треба, то можливо.
Ну, я негативно до цього ставлюся.
Я думаю, что они люди, и если нужна им наша помощь, то да.
На вашу думку, чи не буде це великим навантаженням на український бюджет?
Та гадаю, що ні, мені здається, там не настільки значна кількість населення ще на територію, яку ми наразі контролюємо.
Поживемо, побачимо, може, пойдуть працювати, будуть заробляти.
Не будет.
Не, мені важко відповісти.
Буде.
Головне, щоб вони пішли працювати, і тоді не буде навантаження.
Буде.
Та буде з нашим бюджетом.
Думаю, так. Думаю, так. Саме так.
Ну, чисто в теории, я думаю, что они сами свой бюджет будут формировать, так как это очень сложный вопрос, потому что когда отделяется Курская область, у нее, получается, будет свой бюджет, она будет самопровозглашенная, я считаю.
Конечно.
Буде.
Ну, звісно, буде. Велике може і не буде, але навантаження буде, тобто це наші податки або гроші наших західних партнерів будуть.
Думаю, що буде навантаження.
Я не думаю.
Не буде.
Я думаю, що це буде.
Типу, якщо багато, то буде, звісно.
Буде.
Буде. 100% не потрібно.
Ні.
Это будет навантаження.
Буде.
Як гадаєте, біженцям краще надавати соціальні виплати або залучати їх до праці?
Напевно, все ж таки потрібно якесь залучення до праці, так, бо все ж таки вони громадяни іншої країни.
Залучати їх до праці.
І то, і то.
Ну, хай попрацюють.
Залучати до праці.
Хай працюють.
Я взагалі не розумію, як це буде реалізовуватися.
На первые месяцы соціальні виплати.
До праці, звісно.
Гадаю, що залучати до праці.
Не думаю, що вони будуть працювати. Я думаю, що в такій ситуації люди будуть жити на соціальні якісь виплати, які будуть.
Залучати до праці.
Треба давати кожному можливість роботу.
Звичайно, до праці, якщо вони можуть.
До праці.
Ну, якщо вони за Україну, то можна все.
Второе. До праці. Тільки так.